Чайок готов.
Що, чай п'ємо без нічого, в цій хаті не знайдеться ніякого пундика.
Ой, я щось і не подумала, нема нічого, давай пити так.
Ні, мам, так діло не піде. Давай готувати щось солоденьке.
Ну, давай, в миску вибиваємо два яйця, додаємо цукор та вінчиком збиваємо. Ванільний цукор. Вливаємо олію, розтоплене вершкове масло та ще раз перемішуємо. Додаємо просіяне борошно, крохмаль додаємо, розпушувач. Перемішаємо все лопаткою. Коврик присипали борошно, викладаємо тісто та вимішуємо руками. Тісто виходить м'яке та зовсім не липне до рук. Потім беру шматочок тіста, скатую в ковбаску і нарізаю на ось такі шматочки. Викладаємо на деко, застелене пергаментом, випікаємо при температурі 180 градусів хвилин 10. Слідкуйте, бо воно може швидко згоріти. Печиво дістали з духовки, воно дуже гарно запеклося, стало золотисте, більше не тримайте, ось так достатньо. Викладаємо в миску та ще гарячим пересипаємо так щедро-щедро пудрою. Ну що, печиво готове?
Навіть чай не встиг захолонути, як ти його приготувала.
Це дійсно печиво готується хвилин 15.
Таке печиво ви в магазині ніколи не знайдете.
Обов'язково готуйте, воно дуже виходить хрумке, воно ще гаряче. Ну що, ми вже будемо чаювати, смакувати, а ви швиденько готувати.